Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється B M W X три дві тисячі двадцятого року в Америці, дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас. Автомобіль в нас в красивому сірому такому темному кольорі. B M W L E D оптика, красиві емочні диски, вже встановлена на автомобілі зимова гума. Ось так він у нас виглядає по колу. Це в нас двохлітрова модифікація на автоматичній коробці передач та на задньому приводі. Ось так він у нас виглядає по колу. Салон в нас в новому стані. Просто подивіться на стан заднього ряду. Він абсолютно новий, наче тут ніхто ніколи і не сидів. У нас є клімат-контроль для задніх пасажирів, чорний салон, чорна стеля, також панорамний дах. Спереду в нас чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання передніх сидінь, спорт-сітси, автосвітло, автодощ, протитуманні фари. Тут у нас зустрічає ось таке М-кермо. Встановлена вже L E D-приборна панель з навігацією, повністю в автомобілі все вже прошито, камера заднього ходу, парктроніки передні та задні, автопарковка. Різні режими руху є в нас: спорт, спорт індивідуал, комфорт та екопро. Круїз-контроль, звичайно, ось таке мультикермо. Ще раз покажу вам панорамний дах. Ось так виглядає у нас сидіння переднього пасажиру. Салон у нас ось такими дерев'яними вставочками, дуже красиво виглядає. Стан ще сидіння водія. Також просто подивіться. Ну, нове. Просто нове. Пробіг у нас на автомобілі сто тридцять шість тисяч шістсот шістдесят сім кілометрів. Ще мені дуже подобається, які тут встановлено коврики. Всі коврики в машині шкіряні. Просто в новому стані з надписами ікс три. Ось так у нас виглядає багажник, шторка, звичайно, є. Такий коврик. Електропривід кришки багажнику. Все в нас в автомобілі абсолютно працює справно. Ще раз повторюю, це в нас B M W X три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, у нас дві тисячі двадцятого в Америці. На двохлітровому бензиновому двигуні на задньому приводі. Цей автомобіль вже доступен на явності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А, тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.